Мені, як жінці, не байдуже, що, наприклад, в Афганістані відбувається абсолютна діч, коли забороняють жінкам навчатися, розмовляти на вулиці з чоловіками, кажуть Талібан прикриватися. Коли роблять обрізання статевих губ для того, щоб прибрати у жінок чуттєвість.
Так їдь.
І щодо
Так їдь в Афганістан і там виборюй права.
A few moments later.
Я приїхала в Афганістан.
Ты где находишься вообще?
В Афганістані, в Кабулі.
Що?
Мої думки тут. Салют. Оце так plot twist. У мене культурний шок. Знову відео Раміни і знову хейт. Цього разу тема дійсно унікальна, важлива і вражаюча. З розовим не вийшло розставити правильні фокуси, то може тут? Бо Раміна ж не побоялась поїхати в Афганістан, зафільмувати його життя. Раміна має коріння звідти, вона могла б розказати унікальну історію, її життя як жінки в Україні і те, що могло б чекати її в Афганістані. Могла б розказати як феміністка про болі, страхи, жахи, про все, з чим стикаються жінки Афганістану і чому подібне життя – це пекло на землі. А що вийшло натомість? Давайте побалакаємо. Коли я побачила прев'ю відео Раміни, то спершу дуже здивувалась. Поїхати в ту країну треба мати сталеву матку. Я респектнула. Але відклала відео на потім, бо про жахливе приниження жінок мені дуже важко дивитись, тож треба морально налаштуватись. Згодом мені стали траплятися коментарі в Threads щодо Раміни, її чергового невігластва та безсенсовності випуску. Ну і я зацікавилась, тож одразу включила відео про Афганістан. Я його подивилась, і я здивувалась. Якби я взагалі нічого не чула про подібні країни, іслам, талібів, то після перегляду подумала б, що так, ну війни, ну так, тяжко, ну так, жінок обмежують, але наче і не все так жахливо. Он салончик, ресторанчик, кава. Що ще тим жінкам треба? Ну, дома сидять і навчатись не можна. Ну але ж в цілому непогано живуть. Усе є, злочинності немає. І оце, як на мене, найстрашніше відео про пекло для жінок, після якого ти думаєш, ну, в принципі, жити можна. Це небезпечно.
250 гривень. Це люля-кебаб з курки, додатково дається рис, овочів, хліб дається. Я дуже здивована, от реально дуже здивована. І також ходять місцеві сюди. Правда, ті, у кого є гроші, але ходять.
Нам показали гарні краєвиди, різноманітних людей, таку далеку країну. І наче згадали про складнощі, але після смак якийсь гів не дуже приємний.
Питання абсолютно жіноче. Як вдається підтримувати красу? Я бачу, що і нігті доглянуті, і нафарбована, і зачіска.
Що мені сподобалось? Перше – унікальність теми. Це інший світ, інша релігія та культура, інше життя. Про таке завжди цікаво слухати. Друге – сміливість Раміни і історія з батьком. Круто, що вона змогла поїхати на його батьківщину і назнімати купу матеріалу. Думаю, батько зі щемкими спогадами подивиться ті кадри. Третє – краєвиди, природа, місто, село. Афганістан для багатьох з нас щось дуже далеке. Це така країна, куди практично ніхто з нас за життя і І не подумає їхати. Тому подивитись, як там все виглядає і функціонує, дуже цікаво. Четверте. Розмови з місцевими жителями і жительками. Мені не сподобався зміст більшості розмов, але подивитись на одяг, вигляд і поведінку людей іншої культури цікаво. Сподобалась історія Нілофар і поведінка її тата. Так, це все ще жахлива історія, але подібне можна розказувати як контраст, що, не дивлячись на весь морок, є і декілька світлих історій. Що мені не сподобалось? Ключова проблема цього відео, як на мене, це male gaze і тотальна поверховість. Нам показують красиві кадри усміхнених інтелігентних чоловіків, інтелігентних в лапках, але майже не дають чесного жіночого погляду і феміністичної рефлексії. Є трошки важких тем, але немає контексту. Ну, як реально виглядає життя в більшості жінок, які в ньому є правила, хто вирішує, що їм можна і не можна.
А як щодо ваших сестер, мами, як вони себе почувають у такому житті?
Так, дівчатам трохи важко. У них немає хорошого місця, куди можна піти. Вони постійно в небезпеці. Таким чином їх захищає релігія.
Так, звичайно, я поважаю релігію, поважаю традиції, але в нас є країни, такі як, наприклад, Арабські Емірати, де жінки повноцінно інтегровані в життя. Це і традиції, і сучасність. І тоді б хлопці тут не ходили, фоткали один одного і сумували. Вони б з дівчатами спілкувалися, налагоджували стосунки. Я вважаю, що це дуже гарна соціалізація.
Фатіма була ще дитиною, коли її чоловік настільки сильно побив та зґвалт цензуратував її, що її довелося госпіталізувати. Її перший чоловік не хотів платити рахунки з лікарні, тож втік. Її брат віддав її за іншого чоловіка-аб'юзера. І коли її перший чоловік роки по тому повернувся, то дуже розізлився через те, що вона одружена з іншим. Він звернувся до суду талібів, який на той час діяв таємно, і звинуватив її в перелюбі. Тож таліби і їх суд талібів засудили її до смерті цензура РТ через побиття камінням. Жінку врятувала жінка-суддя, але на зараз вона переховується у прихистку для жінок і не зможе нікуди виїхати до кінця свого життя.
Мені було мало реального життя жінок, мало розмов про жахливість такого устрою та релігійні обмеження.
То які рекомендації ви даєте людям щодо того, як вони повинні тут жити?
Щодо одягу, то в Корані сказано, що жінки не повинні носити такий одяг, який приваблює інших чоловіків. Жінки повинні сидіти вдома, а чоловік відповідальний за їжу, твоє життя і все інше.
А якщо жінки не хочуть слідувати цим новим правилам, тобто маю на увазі, що вони не хочуть прикриватись, вони не хочуть сидіти вдома, не хочуть бути невидимими.
Якщо жінка не хоче носити хіджаб або залишатись вдома, тоді вони будуть як відкритий горщик. Мухи потраплять всередину, комарі та мурахи також потраплять всередину. Вона буде в небезпеці. З нами жіночі права захищені.
Коли в 90-х роках Афганістаном правили таліб, жінки фактично перебували під домашнім арештом. Їм заборонялося відвідувати школи та працювати. Вони могли виходити з дому лише в супроводі чоловіків-родичів і повністю закриті. Цього разу, як тільки таліби захопили контроль над країною, жінки майже зникли з публічного життя. Білборди з зображеннями облич жінок були зафарбовані, введено обмеження на роботу та освіту жінок. І багато з тих свобод, за які так важко боролися протягом останніх 20 років, раптово зникли.
Про всі проблеми типу наркотрафіку, продажу дітей і жінок, абсурдності судової системи, про те, що жінок там взагалі не вважають за повноцінних людей, а контролюють до останнього подиху.
Ми щасливі, бо наша нація вільна від жорстокості і жорстоких людей. Ми щасливі, бо здобули незалежність, і наші репресовані люди та жінки вільні від їх жорстокості.
Кілька років тому сестра Бісмула вийшла заміж за чоловіка, якого будемо називати Абдул. У них було 7 дітей, але він постійно її бив. Він ламав їй багато кісток, рани були страшнючі і вона часто потрапляла в лікарню. Потім він одружився з іншою жінкою і вигнав сестру Бісмула з їхнього будинку. Тут чоловік показує ступінь ушкоджень жінки, дуже тяжкі та серйозні переломи, зламаний ніс, пробиту голову, розтрощені кістки і подібне. У нього є докази, є рентгени. Жінка звернулася до суду в Кабулі, який на той час керувався попереднім урядом Афганістану. Вона розказала, як сильно її побили. Свідки підтвердили її слова. Суддя виніс рішення про розлучення подружжя, але Абдулла відмовився визнавати розлучення і втік до провінції Вардак, де його не могли змусити підписати документи про розлучення. Абдулла став членом руху Талібан. Потім він подав скаргу до талібського суду. Чоловік, з яким ми зустрілися, той суддя, засумнівався в її розповіді. І в результаті, за новим рішенням талібського суду, бойовики Талібану повернули її до будинку Абдулли, де він знову її побив.
Обвинувачка вимагала розлучення, оскільки її побили. Не було жодних свідків побиття. Він присягнувся, що не бив її, і на цьому справа була закрита.
Тобто, оскільки чоловік присягнувся, що він цього не робив, це має більшу вагу, ніж те, що жінка стверджує, що її неодноразово били, у неї є сліди побоїв і скани, зламані кістки, зламаний ніс, зламані руки.
Там не було зламаної руки чи ноги, у неї не було свідків. У нас немає на цензура насильства над жінками, є лише звинувачення, права чоловіків та жінок прозорі. Вони всі захищені.
За даними Human Rights, близько 87% афганських жінок і дівчат стикаються з насильством протягом свого життя.
Жінки там по факту в статусі рабинь, але про це наче і не говориться прямо.
Підтверджується інформація, що жінкам заборонено навчатися, що не дуже зараз гарні умови життя тут для дівчат. Не життя, а правила для дівчат. Але вони живуть, п'ють каву, ходять в кафе, так само, як і ми. Якщо б мені треба було порівняти це з якимось закладом в Києві, то я би сказала, що щось це на зразок по вайбу на Мелаки. Дійсно, дуже класно.
Через це випуск виглядає як такий собі male gaze із серії «Ну, чого ви, жінки, ниєте, у вас же салони, кава і нормальні мужики, що вам не так знову?» Можна було зняти ту ж природу, будівлі, людей, але за кадром розповісти історію жаху.
І якщо бути чесною, я сумую, коли в Афганістані народжується дівчинка. Дівчатка просто існують. Вони не мають достойного життя. За мої 24 роки я не бачила жодної щасливої дівчинки. Як виглядає життя цих дівчат, які виростуть і стануть жінками в цьому новому Афганістані? Я можу лише сказати, що вона виросте зачинена вдома. Вона не зможе ходити до школи чи вивчати будь-що чи піти туди, куди їй хочеться. Вона не зможе жити з чоловіком так, як їй хочеться. Її одружать десь в 15 чи 16 років, щоб народжувати дітей. І це її життя.
У трецах я натрапила на сценариста цього випуску, ну начебто, який щиро обурювався критикою і писав, що все з відео чудово, а всі люди просто хейтери. У цей момент у мене в голові все склалось, воно і відчувається як продукт, зроблений чоловіком, його оптикою, просто озвучений жіночим ротом. Для мене це бездушний випуск. І головне питання, яке мене не відпускало весь перегляд, який сенс цього відео, що саме Раміна чи сценаристи хочуть донести до глядачів? Ну, я так і не зрозуміла. Окремо мене збило з пантелику те, як у відео Раміна подала Талібан. Формально ніби є критика, але вона якась мінімальна, майже для галочки. Після перегляду лишається дивний післясмак, ніби таліби – це такі собі строгі, але хороші дядьки, які просто наводять порядок. У відео звучать меседжі в стилі «стало безпечніше, наркотиків менше, СРСР і США більше не впливають, тож умовно молодці, все порішали». Але в контексті того, що Талібан – це про системний терор, тотальний контроль і особливо пекло для жінок, така подача виглядає дуже дивною. Якщо ти показуєш країну, де влада тримається на страху, насильстві і релігійній диктатурі, дуже важливо не залишати глядача з відчуттям, що ну, зате порядок. Інакше це звучить як м'яке виправдання режиму, а не критичний погляд на нього.
A lot of the funds coming into this country have been paused, and that's because the international community is unable to recognize the Taliban government because of your terrible human rights here.
Багато грошової допомоги, яка надходила до цієї країни, було призупинено. І це тому, що міжнародне співтовариство не може визнати уряд талібів через ваші жахливі порушення прав людини. Чи готові ви коли-небудь піти на компроміс щодо вашого тлумачення дуже суворих ісламських законів?
Will you ever compromise on what your interpretation?
Ми знаємо, як працює шаріат.
شریعت باندې غور کوي او موږ
Це наша релігія і віра.
За попереднього уряду Афганістан постійно посідав перше місце в рейтингу найгірших країн для життя жінок.
Afghanistan is consistently ranked the worst place to be a woman. Under the previous government, form of abuse towards women was deemed a criminal act.
За новим законодавством талібів будь-яка форма насильства над жінками вважалася кримінальним злочином.
Under the new Taliban, will that still be the case?
Чи залишиться це так і надалі?
Ні.
نه، تاسې اوس هم کولی شئ ښار کې پوښتنه وکړئ چې کومې ښځې ازار او اذیت کېدې مخکې، د هیڅ نور هم امن چاپېریال جوړ کړو.
Навіть зараз ви можете спитати жінок в місті, чи стикаються вони з аб'юзом, і ви не знайдете жодного такого випадку. Ми також намагаємось створити безпечний простір для них.
I mean, that's not true.
Але це неправда, жінки стикаються з аб'юзом.
Abused, and you haven't answered in that will there be?
І ви не відповіли на моє питання.
Ми не отримували жодного звернення щодо аб'юзу з боку жінок, і якщо ми отримаємо якісь скарги, ми їх розглянемо.
دوی ځورول کېږي، د ښځو زیاتی کېږي. راپورونه چې موږ دې لاس ته کله چې یو ځای پیدا شي شکایت.
Я не думаю, що це правда.
I mean, I don't think that's true. I think a lot of the women that we spoke to were severely abused and extremely traumatized.
Я вважаю, що багато жінок, з якими ми розмовляли, зазнали жорстокого насильства і отримали сильну психологічну травму.
You have a daughter. Do you think that she deserves equal rights when she grows up to be a woman?
У вас є донька. Чи не вважаєте ви, що вона заслуговує на рівні права, коли виросте і стане жінкою?
نه، ښځې ته ځان ته حقوق شریعت کې، نارینه ته ځان ته حقوق، موږ 50-50 قانون خو نه لرو.
Ні. Є закон для жінок і закон для чоловіків. У нас немає правила рівного розподілу 50 на 50.
Чи жінки щасливі?
Так, жінки з нами щасливі.
Загальний вайб відео. Ну, це якесь хі-хі-ха-ха постійне, так мені здалось після перегляду. Недоречне фокусування на косметології, догляді за собою, нафарбованості жінок, манікюрі.
Ви розумієте, у нас дуже великі проблеми з навчанням. Дівчаткам заборонено навчатися, не можна ходити до школи, здобувати освіту. Тому Мало медичних працівників, які можуть обслуговувати саме жінок, так як щоб обслужити жінку, потрібна тільки жінка, а жінкам не дозволяють навчатися, тому це достатньо серйозна ситуація. Ой, у вас такий класний манікюр? А де ви робите?
Які з'явилися складнощі через те, що заборонили відвідувати салони?
Тут є клініка, де можна зробити гідрофешл, лазерну епіляцію, пластичну операцію, пересадку волосся, депіляцію, плазмотерапію. Тобто, якщо нам заборонено ходити в салони краси, то все одно є варіант, як себе почувати гарно.
Але при цьому майже не проговорюється очевидне: доступ до цих салонів мають жінки з більш заможних родин. І навіть вони часто не обирають, як їм виглядати, тобто взагалі не обирають, а змушені відповідати вимогам чоловіків і родини. Те, що десь є салон краси, це не означає, що жінки там вільні. А як щодо жінок із бідних родин, яких більшість, тих, кого б'ють до посиніння, гвалтують, закутують у 100 шарів одягу, не випускають без чоловіка з дому. Для них манікюр і салон точно не спасіння. Відсутність коментарів авторки, рефлексії. Я про це вже згадувала, але хочу доповнити. Коли ти, будучи жінкою, опиняєшся в такій країні, бачиш погляди чоловіків, чуєш їхні коментарі, слухаєш історії місцевих жінок, це неможливо не приміряти на себе. Озвучуючи відео, хіба не хотілося відкоментувати то все, обуритись, засудити, виказати страх, переживання. Натомість ми слухаємо про інтелігентних молодих людей. Угу. Але мені страшно уявити, що зробили б ті інтелігенти, якщо б камери не було, жінка була б одна і десь там, де ніхто нічого не побачить. Ми, українські жінки, маємо власний досвід поколінь, знаємо, як ставились до наших родичок і як зараз ставляться до нас. Розуміємо, які права вже маємо і які маємо ще відстояти. Тож, послухавши жінок, які мають досвід Талібану і жорстокого релігійного виховання, повної відсутності прав, хіба не хочеться розглянути це все з феміністичної точки зору? Таке якесь дивне враження, наче трішки це і зачіпалося, проте не в такій мірі, в якій треба було б. Спілкування з українкою, яка говорить мовою Росії. До чого це взагалі було? Мене такі моменти неприємно вражають і обурюють.
Шановні, подавала на візу, побачила людину з українським паспортом. Настя – це та сама людина, яка їде В Афганістан.
В Afghanistan. Я смотрела на карте, что ближайшее к Дубаю, думаю, Afghanistan. А туда вообще кто-то ездит?
Так, я знаю, що є українці, які далі говорять мовою Росії, але мені фізично важко це слухати, особливо в публічному просторі та ще й у закордонному контексті. Після повномасштабного вторгнення російська звучить як мова окупанта.
Насильника, а не як нейтральний фон, тим паче на такому великому каналі. Було б набагато доречніше, якби Раміна своїми словами переказала зміст розмови, а не давала нам черговий шматок російськомовного діалогу. Колишні вороги, зараз друзі. На цьому фрагменті я була в повному сум'ятті. Вайб розмови щось у стилі «дружба, мир, жуйка». Спершу я взагалі подумала, що один з дядьків то росіянин, але ні, він з Донецьку. Так, іноді він проговорював і норм речі, але знову ж таки російською. Також найбільше збиває з пантелику загальний зміст розмови і чергова повна відсутність коментаря від авторки.
Для меня русский и украинский, славянский народ, для меня больше разницы нету.
Знаєте, як у нас кажуть, якщо українці припинять захищатися, то Україна перестане існувати. Якщо Росія перестане наступати, війна закінчиться.
Я сюда пришел к тебе незваным.
Да.
Ну вот так же самое пришли вот эти Иваны, Петры, Александры с России, которых я тоже не хочу видеть.
Хорошо. А результат какой? Сейчас ты сожалеешь об этом?
О чем?
А то, что здесь был?
Ну, если бы мне сейчас призвали бы и сказали: иди воюй в Afghanistan, я бы лучше сел в тюрьму.
Хорошо. Я тоже сейчас об этом сожалею. Я тоже, если знал, что Олег какой хороший человек, на тебя я не стрелял.
Раміна могла бодай закадровим голосом окреслити свою позицію, що радянська російська імперська політика – це не про мір, дружбу і народи-брати, а про системне насильство і знищення інших. Особливо в контексті геноциду українців сьогодні це була б ідеальна нагода обговорити небезпеку імперських наративів і те, як вони впливають на свідомість різних народів. Так само можна було підкреслити, що ні Росія, ні США не можуть вирішувати за іншу суверенну державу, що їй робити і як їй робити. Ну бо це посягання на державність. Натомість був цей шматок про колишніх ворогів, які тепер друзі. Ну і він просто стався. І в мене лишається відчуття, що наратив «усі прості люди хороші, винна тільки влада, давайте миритися» тихенько протиснувся в щілинку. Але може це тільки в мене таке враження склалося. А ви що думаєте? Ну і фінал. Заключні слова Раміни. Я так і не зрозуміла, про що це відео, для чого воно, для кого. Якщо подивитись на загальне враження, складається відчуття, ніби таліби не такі вже й погані. Усе у них під контролем, люди усміхаються, життя триває. Не все так страшно. А мені страшно від того, що саме такий післясмак може лишитися у глядача. Я дуже чекала, що наприкінці Раміна скаже чесне фінальне слово про реальний стан речей, відрефлексує як жінка і як феміністка. Замість цього ми чуємо змазаний натхненний фінал про майбутнє, посмішки і хороших людей. Але яке майбутнє може бути в країні, де один гендер офіційно панує над іншим? І це закріплено на рівні державного устрою. Для мене головна проблема У відсутності позиції. Не вистачило голосу авторки, її злості, її страху, її чіткої оцінки. Висновки. Я не претендую на роль експертки і знавчині історії Афганістану. Я там не народилась, не жила і не переживала на собі той ступінь кошмару під назвою «Бути жінкою в Афганістані». Найімовірніше, я ніколи туди не поїду. Але навіть я, просто подивившись низку іноземних відео про талібів, життя афганських жінок та історію країни, розумію, наскільки небезпечно народжуватися там і все життя жити під повним контролем чоловіків. Чому ж Раміна, маючи змогу, ресурси, коріння і доступ до спогадів родини аудиторію, зробила саме такий випуск? Для мене питання відкрите. Це могло бути відео з неймовірно сильним посилом, болюче, чесне, побудоване на контрастах між її життям в Україні і тим, що чекало б її там, в Афганістані. Воно могло бути наповнене жіночим голосом і рефлексією. Але, на мою думку, вийшло щось зовсім інше. Це змарнована нагода, так само, як і з Розовим та його шляхом воїна. Наприкінці мені подумалось, що відео Раміни – це як намилака. Рожево, красиво, дорого, але не те, щоб і дуже смачно. А які ваші враження від відео? Діліться в коментарях. Думок вже нема. Па-па!